Я хуху, я луша та мульт.
Де ти живеш?
Скільки тобі рочків?
Да.
А кого ти обожаєш?
Мама і так обіцяю.
Дивись в камеру. Ходиш в садик?
А чого?
Чого?
Ми все форинки.
Дивись в камеру, син. В камеру дивись. А ти бабуню любиш?
Да.
А як бабуню звати?
Буся Луся.
Кого ти ще любиш?
Маму і татка
Сильно, сильно.
А як братика звати?
Песик.
А розкажи на віршика про зайчика.
Вийшов жаль.
Один, ні, один.
Один, два, три, три, чотири, п'ять.
Три.
Вийшов зайчик погулять. Як нам буде щось любити? Тебе зайчик любить, ви що говорить? Один, два, три, п'ять, вийшов зайчик погулять.
Все, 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 все. Один, два, три, чотири, п'ять.
А ще якого ти знаєш віршика?
А про дзигу. Згадай про дзигу.
Нет, пожалька ще. Чотири, п'ять, сім, вісім, дев'ять. Вийшов зайчик погулять. Як нам буде щось робити? Тебе зайчика любить. Знову ходить. Один, два, вийшов вже.
Три.
Три, чотири, п'ять.
Все, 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 закінчився віршик. А про дзигу. Дзига.
Один, два, три.
Ні, дзига любить.
Один, два, три. Вийшов зайчик погулять. Яка нам буде, що ж робити? Не зайчика любить. Ми будемо знову ховати. Один, два, три, п'ять. Вийшов зайчик погулять.